Тому на неї на телеграм-каналі ще двох ми подивимося, Тань, Чернігів.
Чернігів, бачиш, на минулому тижні попередили Чернігів і пишуть, що
Да. Та я тебе зараз буду про Київ питати, сьогодні посеред дня дрон впав на територію школи.
Чернігів ще протягом трьох днів є небезпека для Чернігова, саме для міста. Ще буде летіти, от в мене ця карта з вісьмірка мечів. Чернігів, будь ласочка, ще три дні небезпечно.
А ну подивись Київ, оця ситуація, що сьогодні, це якийсь передвісник, чи це просто так? Ну ти уяви, збили, збили дрон, і він просто впав, отак, бачиш, отак просто летів, впав біля школи.
Я бачила.
Метр туди, метр туди, все, школи нема.
Да, це предвісник, туз мечів, карта е, тут смерть іде. Київ вони просто відтягують, відтягують, шукають, поки от як ти.
Мгм.
Ну...
Поки ви, поки перемовини. Давай так, подивись Київ до кінця тижня.
Мгм. Київ до кінця тижня, чи є небезпека? І пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що вдень, от саме вдень воно буде.
Мгм.
Розумієш? Вони ще по- вони читають, що м, ворог вважає, що Києву мало досталось по справедливості, думає, відтягує.
Да.
Доки от п'ять днів, особливо ці будні дні для Києва небезпека є. Не програлась.
Бер...
Центр міста день.
Питають, да. Бердянськ питають. Ти так збиралась на море, а ось питають, чи все-таки не помінялася інформація? Таня в цьому році попаде в Бердянськ?
Да, я попаду в цьому році в Бердянськ. Мені показав.
А люди зможуть? Може, ти просто так поїдеш з якоюсь місією там.
А як же ж я туди поїду, якщо воно буде окуповане?
ба- Ні, ну почекай, якась може відьмацька місія, там буде такі, ста- там же ж, там же ж дуже багато, здається, старовинних оцих міст. Зрозуміла? Місць сили, я так не знаю, да.
Да, да. Е, хочу сказати, що Бердянськ, так, дійсно, Запорізька область, одна з перших повернеться під український прапор, в тому числі і Бердянськ. Ти знаєш, мене дуже багато людей дзвонить з Бердянська, закривають, правда.
Мгм.
От чекають, вони дуже чекають, ну там жити там, ну не всі могли виїхати, жити жахливо, дуже багато доносів, дуже багато, ну, дуже страшно там.
Мгм. А ну, Тань, подивись, чи К- Кривий Ріг, бо минулі рази ти ж бачила, як воно програлося, прямо страшно питати іноді.
Є загроза для Кривого Рогу. І потім ще одна загроза для Кривого Рогу є протягом цього тижня. Потім я от вже бачу, як спокійніше.
Окей, ребятеньки, погнали. У мене були ефіри, і я питав про наступи Збройних сил, про контрнаступ, а нам постійно випадали щось, щоб не говорити. І сьогодні новина на всі телеграми, що в цю, як називається ця область, Е, є Брянська, е, Курська, є Білгородська. В Білгородську область пішли наступи Збройних сил.
Білгородська, да.
Якщо ти пока, якщо ти, дивись, якщо ти побачиш, що пішли, ти не кажи, ти просто мені моргни. А якщо ні, якщо це фейк, який розгну-, розганяють росіяни перед перемовинами, то ми розуміємося.
Мгм. Де? Ну, Ієрофант.
Угу. Ну,
Мо- мож, можна моргати. Можна моргати.
це якась от акція, типа, просто показати, чи це може просування бути?
Дуже швидке може бути просування по колісниці. Це не тільки показати, це як стратегічно воно йде. Воно не просто так, воно нам потрібно.
Мгм. Ну, м- нас, в мене була на каналі інформація про це все, що під, підуть, ну мало раніше будь. Ну, бачиш, пішло тільки зараз.
А мені теж колись показувало, я бачила, ну ще давно-давно, ще тоді, коли тільки наші успіхи були на Курщині.
Давай. Ну, це десь рік тому мене, мені, мене, мене нас показували на каналі, що на Білгородську область буде. То я тебе запитую, то Вовчанськ звільнять найближчий час?
Повішений. Так. Так, Діма, Діма, звільнять, слухай, і Верховна Жриця тут іде, такий повішений, дуже гарні, ну, на що, і, і король чаш, тобто це символ як України, тут іде.
Оля. Мгм. Зараз я повернусь до цього. Дивіться, нас дивиться майже чотири з половиною тисячі. Ш- І поставте всі лайк цьому відео. Підпишіться на мій канал, якщо ви без підписки дивитесь, це взагалі, я не знаю, неподобство. Підпишіться на мій Instagram Дмитро Костильов, на мій резервний канал Костильов, на Танечкин Instagram, на Танечкин Ютуб і на її Телеграм, де вона постійно дивиться безвісті зниклих. Будь ласка, треба підтримка, робіть це. І донатьте на Збройні Сили, ставайте спонсорами перемоги. До того ж, сьогодні є унікальна можливість. У мене ж на каналі мало хто, ро-, з ким ми розіграємо консультації. А Таня погодилась, вона не дає консультації, але тільки на мо-, тільки на моєму каналі.
Тільки, тільки, Діма, тільки, навіть в себе такого не робив.
Ви що, тільки на моєму каналі? По-перше, залишайтесь зі мною завжди, і Танечки будуть для вас сюрпризи.
Тільки на твоєму.
А Таня робить ці розіграші. Це дуже важливо. Я вважаю, що це клас, тому що не всі можуть дозволити собі консультацію у топових майстрів, повірте. І така можливість сьогодні є. Тому найбільший донат сьогодні людина піде до Танечки на консультацію. Можете вас питати, а окрім Білгородської, ще може бути щось, чи це вже все, вже типа нагліємо?
Туз пентаклів може, слухай, Діма. Я хочу сказати, паж жезлів тут іде, восьмірка жезлів.
Мгм.
Ще можливі просування у нас.
А ну давай, Тань, давай не так.
Не?
Давай я тебе питаю, де, де найменше, де найменше російських військових? Нас же дивляться військові. Питаю тебе, е, на Брянському напрямку Росі-, Росія готова до о-, опору, якщо ми підемо туди?
Брянськ. Ну, готов.
Брянська область.
Вони готові.
Там готові, да?
Да.
Курська область, в іншому місці, не там, де зараз.
А от Курська є там, ходовочки є, можна там ще пройти. Тому що я бачу, що Брянська захищена, Курська, там по відлюднику менш.
А, Брянська, навірно, того, що на, на, на Москву, навірно, пряма дорога, да? Да, Лесь, да.
А, там прямо дорога, да, я бачу, що вона захищена. Тут іде і по пентаклях, по ресурсності. Вона дуже захищена.
Хорошо, а ну подивись тепер Білго-, Білгородська область. <clears throat>
Ну, а Білгородська так собі. Четвірка мечів, шестірка мечів, по маленьких мечах. От м- мені Брянська. Брянська, оце там просто от моща, моща.
Там тримає, да? <clears throat> Любесенька, ну напишіть, хто раніше їздив в Москву. Чи правда чи з Бр- через Брянську область іде траса ця? А ну давайте, траса Київ-Москва. У нас така є ще траса Київ-Москва?
Та вроді нема.
Нема?
М-м. Ну, це туди через Харківщину.
Та нема. А ну зараз я скажу тобі, відкрив. Боже, я господи, даже не знаю, чи є траса Київ-Москва. Слава Богу, на що нам мені здалась триста така траса? Я й ніколи не хотів в Москву. Тобі, тобі ніколи не казали: "Діма, тобі надо жити в Москві. Ти такой перспективний, коли бачиш, ти такой талантливый, тобі надо в Москві". А я питав, чого?
А мені так не подобається. Ти- А тобі подобається?
Чого?
Ти, ти був в Москві?
М, як я ж я ж Владу Русу розказую, там є траса, іде Київ, Чернігів через Брянськ. Да. Київ, Чернігів, трошки нижче Чернігова поворот, і зразу через Брянську область на Москву. Поняла?
Угу. От тобі.
Коротше, е, я приїхав в Москву з батьками, і, і там сталося Ге Ка Че Пе. Москва розвалився Радянський Союз.
Да.
Тепер я кажу, що може мені треба приїхати, або щоб мене там почали показувати, щоб вони розпалися.
Слухай, гарна ідея.
Просто так цікаво, що я не знав, мене, мене багато дивляться в Криму. А я кажу, як же вони дивляться, я, я ж говорю українською. Вони кажуть, та там вже багато українською розуміють. Типу, да, навіть ті, що зараз росіяни теж дивляться по ві пі ен, кажуть, що ми дивимося там одного такого парня, типу, і розказують людині в Києві, <laughs> кажуть, що мене дивляться, кажуть, я його знаю, я, типу, ми знайомі. І це, це дуже смішно, дуже багато росіян дивляться контенту. Хоча стало менше, бо їм блокують, але слава Богу, а менше дивляться, менше знають. Тобто на Білгородщині ми будемо чекати, да?
Так, саме так. Гарні новини.
Хочу далі питати про удар по Москві. Пожалуйста. Е, е, удар по Москву, масований. Пам'ятаєш, який був перед в-, перед, е, оцими перемовинами початком? Чи буде повтор? Більший, менший?
Повтор буде, але менший.
Угу.
Задум є. Буде такий один невеличкий удар, а потім задум спеціально так трошки покошмарить, покошмарить, і потім дать чимось потужним, бо тут місяця і паж мечів іде. А спочатку так покошмарювати будуть. Четвірка мечів, трійка мечів, отакі будуть.
Мгм. Любесенькі, ставимо лайк, донатимо на Збройні Сили. Тань, подивись, будь ласка, ЗАЕС. Е, тому що вчора говорили, що... е, Ну і він говорив, що буде якась електростанція, мінятися. Давай так, чи буде реально в найближчий час обмін, е, замість Запорізької атомної станції і вихід, і туди зайдуть українські сили, українські влі-, вчені, українські працівники, там, а, хто там, Енергоатома.
Буде. Дивися, колесо фортуни повертається до нас. Буде. І тут е, паж мечів, і король мечів. Тобто однозначно, вже тут колесо фортуни стоїть обличчям саме до нас по справедливості.
Угу.
Тут навіть і мови немає, що так.
Ну, дивися, а ти можеш подивитися по рамках, що там?
Причому це буде, дивися, це буде як мирно, це не буде насильно.
Мгм.
Це буде добровільно. Ну, але якщо, знаєш, можна так сказати, добровіль... добровольно-принудительно.
Мгм. Хорошо. Вс- Оце перемовини, оця розмова, я я розумію, що вона не остання, але до чого дійдуть? Все-таки знайдеться якийсь компроміс, знайдеться лазєєчка для Трампа, щоб вплинути на Путіна?
А в нього вже є ця лазеєчка, і він вже її застосував. І це не маленька ла- м, лазеєчка, це дуже сильний тиск.
Мгм.
Бачиш, тиск. Це просто сьогодні формальність. Там вже, бачиш, знову падає Єрофант. Уже все вирішено, Діма.
Мгм.
Вже все вирішено. Це просто формально.
А ну подивись, будь ласка, окей, подивися Полтаву. <clears throat>
Для Полтави загрози нема, а, от- а от Полтавщину трохи ще будуть кошмарити.
Кого-кого?
Полтавщину, Полтавщину.
Та прилітає, зараз літаки літають, дай Боже, прям бешено. Е, погнали.
Мгм.
О, Путін, х- давай так, ти взагалі бачиш оцю зупинку в тридцять днів?
Ні. Я бачу остаточну перемогу. Я не бачу зупинки цих е, тридцять днів. І я, по-моєму, що на минулому ефірі говорила, що її не буде, і я не бачу її зараз.
Трамп, е, Путін каже, що, ну, ка- заявляє, що він буде е, т- вимагати повної зупинки постачання зброї Україні. Чи буде повна зуп-, давай так, масштабна, масова, ну, дрібненька може бути, велика по-, зупинена поставка зброї українській, Україні.
Ні, не буде. Двойка десь, е, двійка пентаклів, десятка чаш. Ні, не буде. Зупинена поставка зброї. М-м.
Не буде?
Навпаки, ще більше її буде по двох тузах.
Угу. Тобто ще збільшать. З-, причина збільшення.
Конечно.
Дивись, зараз дозують по чайній ложечці. А чому збільшать? Питай, причина збільшення?
Помірність, ти дивись, помірність, такі цікаві карти, помірність і колесо фортуни. Себе захищають.
Да.
Захищають себе.
Угу.
Вони не для нас такі добрі.
Угу.
Зараз почали вже говорити, да, чи піде, чи може на Польщу піти, чи на країни Балтії піти, та що хочеш може.
Угу.
Тому забезпечити вони мо- мо- убезпечити себе вони можуть тільки таким способом, нашими руками.
Чи буде успішний наступ на, на Біл-, Білгородщину? Так, щоб коротко.
Ой, який гарний, дуже по справедливості, паж мечів, паж чаш, дуже вдалий буде, дуже.
Бо дай Бог. Е, Трамп в курсі цього? Давай так. Це частина плана Трампа чи ні?
Так, карта мир. Однозначно він в курсі. Це навіть було м, м, частина плану, тому що, бач, туз мечів іде.
В курсі, в курсі. І дьявол, це спеціально так все зроблено. Ні, це все не просто так. Слухайте, що я хочу вам сказати.
Прикольно. Давай так, е, якісь, е, ню ще якісь нові повороти домовленості Трампа з Зеленським ми ми почуємо в найближчий час? От ми а ми думали одне, а воно виявилось п'ятнадцяте.
Ми почуємо протягом тижня.
Зеленський приїде в овальний кабінет до до Трампа?
Приїде, але не в цьому місяці.
Хорошо. Е, Путін оголосить перемогу? Давай так.
Свою, да?
Свою перемогу дев'ятого травня.
Рашкінську.
дев'ятого травня вісімдесят років, е, перемоги над нацизмом, як і всій перемозі, ну, там левова доля – це українська заслуга українців.
Ні, не оголосить він ні про яку перемогу. Тут ще карта дьявола йде, тут іде як спокуса, розумієш?
Мгм.
Як спокуса.
Да.
М-м, м-м. І я не бачила, я раніше вже, скільки я не дивилась, п'ятірка мечів, я не бачу, що він оголошує. Ну, він може в себе там оголосити, да? В Кремлі він в себе то може, ну це такі, знаєте, слова без значення. Тут зараз буде друга оголошено.
Роз Тань, а тут що що друге?
Е, Ну, буде друга від нього м, заява від Путіна.
Да.
Через цей компромат, е, через компромат Трампа він зараз шукає шляхи відходу, як йому не спозоритися, як йому не, е, не зганьбитися, хоча він і так уже зганьбився.
Мгм.
Але і от сьогодні ця розмова й буде, щоб він має сказати Трамп, що він вирішив і як.
Мгм. Тобто, давай так, Трамп тоді це означатиме, що Путін якось повівся до нього не дуже добре. Правильно я тебе розумію? Тобто він, щоб Трамп б бахнув кулаком по столу, це Путіну треба зробити п акт непокори і сказати, що я тебе не дуже уважаю, бо коли він звертався, сказав: "Дякую вам, пане президенте", він подякував зразу за все, за всі допомоги, який він молодець, ну, типу ж подив на Зеленського дивився, щоб тільки зроби не так. Але я тебе запитую, чи як, чи буде відмова, тобто Трамп буде незадоволений відповіддю Путіна? Чи буде Трамп задоволений відповіддю Путіна на його п на його, е, ультиматуми, на його перекона Що це? Не видно.
Імператриця і карта паж е, мечів. Так, Трамп буде задоволений. Я хочу сказати, що буде. Він чекав саме такої відповіді.
Мгм. Добре.
Ще буде щось по трійці пентаклів, ще так будуть доопрацьовувати щось, але все ж таки він, бу- Трамп буде задоволений після цієї зустрічі, після цієї розмови. Він почує те, що хотів.
Мгм. Окей, любесенькі, погнали. Е, Миколаїв питають.
Миколаїв бачила небезпеку протягом трьох днів саме для міста. От центральна е, частина. І от зараз знову викладаю десятка мечів, паж мечів, будь ласка, Миколаїв, небезпека.
Е, Оля Нечипоренко питає: пропав безвісті Даниленко Віталій тридцятого нуль п'ятого сімдесят дев'ятого року народження. тридцятого нуль п'ятого сімдесят дев'ятого року Даниленко Віталій.
Він помер на полі бою. М, Його нема в світі м, живих. На жаль, повернення тіла я не бачу.
Царство небесне. Господи, давай, е, Оксана Тихоненко, Діма, та, подив-, е, так, Сторожук Роман. Нем-, нема дати, я тільки рік.
Ні, треба повна дата. Повна дата.
Ай, боже. Погнали, любесенькі. Рухаємося далі, бо такі коментарі прям веселі, люди появляються, якісь навіть орки до нас завітали. Любесенькі, чого ви мовчите, нічого не пишете їм? Да, є траса. Вообще, буде переворот в Москві в цьому місяці?
Ні, в цьому місяці не буде.
Так, а вообще можливий він?
М. Буде, почнеться переворот в верхушках. Тут я бачу по карті мага і по закохані.
Мгм.
В верхушках. Там його вже готують. Уже готують, тому що зараз, от коли Путін скаже те, що скаже, ну я просто бачила, я дивилась, що його здали його ж люди, Путіна, він вже, він вже остогид просто всім.
Да.
І зараз вони готують, щоб його якби скинути, і щоб е, бізнес, от навіть не політичні діячі, а бізнес-еліта зайняли, ну, е, позиції керівні.
Мгм.
Ну, вони будуть трохи щось реанімувати, щось давно в них не вийде. Спасти ра- Рашку спасти не, нереально.
Одеса.
От мені не подобається Одещина, не центр, а от Одещина. Небезпека от протягом, е, протягом трьох днів.
Передмістя, типа?
М, Да, передмістя.
Мгм.
Передмістя, можливо, якісь маленькі містечка, не сама Одеса.
Мгм. Господи. А ну, подивися, люди пишуть, що це наступ на Сумщину, ну я щось думаю, що це дезінформація.
Ні, я дивилася, ні. І от зараз дивлюся. Шістірка жезлів, десятка пентаклів, ні, трійка жезлів, ні, я не бачу наступу на Сумщину.
А ну подивися, що чекає Харківщину після заходу наших в, в Біл-, Білгородщину.
Харківщину ще будуть лупити, як помста. Але я вже бачу, що на Харківщині спокійніше ста- <clears throat> ставатиме.
Угу. Типу, буде краще, да? Ну, типу, легше.
Угу. Угу.
Хорошо. Е, що буде відбуватися зараз, е, у, у на-, напрямку Путіна, щоб змусити його до перемовин? В напрямку Росії, в напрямку Путіна.
От я бачу, воно якесь різке закінчення, розумієш? Ну не можна з ним перем... Ну, вони йому щось дадуть, що він захоче, тут знов король пентаклів. Але це буде... Не можна з ним перемовини, розумієте?
Мгм.
Він все одно ж піде. Ну, це не, не той, з ким можна вести перемовини. Його трошки якось там обманювати будуть, отак показує, щось йому дадуть, щоб він натішився, але по трійці жезлів, ну, я взагалі як таких перемовин не бачу.
Мгм. Мгм. Ось Тетяна Берест каже, що я тобі заважаю, коли карти розкладаю.
Мені подобається, я навпаки кайфую.
Бачите, любесенькі, Танечка, я вам зичу гарного дня.
Ну, дякую.
Це не тобі, а людині, яка писала.
А, я думала, це <laughs> мені хочеш побажати.
Тобі я зичу гарного дня, а в тебе буде все хорошо.
Дякую. А я зайвий раз подякувати, знаєш, за все треба бути вдячним.
Да, дякую. Просто, любесенькі, я вам нагадую, дивіться, це мій канал. Я його зробив. Я запрошую тут сюди людей, які мені подобаються, які мені приємні, з якими хочу поговорити. Якщо вам щось не нравиться, не подобається, є скільки каналів, є стільки каналів, які задовольнять вас повністю. Добре? А я залишусь для своїх любесеньких, яких мільйони вже. Тому давайте, ви туди не потрапили просто. Вам не повезло. Танечка, погнали з тобою, любесенькі, далі йдемо. Я хочу подивитися Дніпро.
Є небезпека для Дніпра. Знову другий раз сьогодні дивлюся, і мені тут королева йде мечів, дев'ятка мечів. Будь ласочка, місто Дніпро, небезпека не минула.
Таня, Людмила пише, Ердоган же ж проти того, проти Рашки в Криму. А може і ні, давай подивимося. Ердоган проти того, щоб Крим став офіційно російським?
Так, він дуже проти, десятка мечів, паж мечів. От він...
Що він буде робити? Да.
Хм. Да, ну, звісно, карта так показується, але я поки що не буду цього озвучувати, але він буде ставити дуже сильно палки в колеса по королеві пентаклів і трійці жезлів, тобто шестірка, тобто він буде всім своїм, якби, чином, от, всім своїм єством він буде цьому противитись.
Угу. А ну, Покровськ, О- Оля Зінченко питає, будь ласка, коли можна повернутися в Покровськ? Я навіть не знаю, як відповісти на це питання. Коли люди зможуть повертатися в, в Покровськ?
Ну, якщо для повноцінного життя, то десь через чотири місяці. Коли там вже трошечки відновлять і коли вже можна буде там жити.
Ну, я не знаю, мені здається, там... Давай так, е, бої, бої в районі Покровська припиняться в найближчий час чи ні?
Однозначно так. Тут, тут, тут іде десь карта сили і карта імператриця, і туз е- пентаклів. Тобто однозначно так.
Е, Пе- Павло Десятник про- з- е, двадцять, двадцять четвертого дванадцятого вісімдесят другого року зник.
Павло живий, він в полоні, карта сонця.
Господи Боже, повернеться?
Е, протягом, так, повернеться протягом чотирьох місяців мають повернути.
Любесенькі, зараз нас дивиться шість тисяч, і кожна людина щось пише. Я ч-, і тут ви запитуєте, читаю я повідомлення, Мариша, я читаю, ну воно дуже швидко пливе. Хоча пр-, просто я його зупиняю, щоб перечитати, і воно просто швидко рухається. Тому вибачте, якщо щось не так, але всі, я те, що попадає мені швиденько, зупиняюсь, я дивлюся. Катя питає, Дімочка, подивіться останню про мобілізацію. Да, подивимося, це мобілізація, оце така жорстка фаза. Може вона зупиниться, чи все-таки ні, чи будуть продовжувати таку активну мо-, мобілізацію?
Ні, жорстка фаза мобілізації закінчиться. Бу- Дуже, дуже швидко показує по колісниці, будуть якісь реформи по королева жезлів, і я не бачу, що буде примусова мобілізація.
Цікаво, ось дивися. Е, ось поблизу Сумщини росіяни концентрують підрозділи, які брали участь у Курській операції. Подивись, що це буде?
А що вони роблять там, росіяни?
Що вони
А,
концентруються, концентрують підрозділи. Для чого вони концентрують підрозділи свої там?
знову про- провокація, налякати, по типу, показати свою міць, тобто по дьяволу йде і по е, пажу пентаклів. М, але вони будуть просто, я не бачу, що тут для наступу це буде. Прориви якихось, можливо, ДРГшних по трійці чаш будуть, але це такі, це не те, що вони десь збирають. По четвірці мечів.
Угу. Угу, окей. Тобто вони, давай так, є, чи є загроза вторгненню, цим військовим вторгненню, ну, давай, кусками по Д Р Г, Д Р Г, Д Р Г і пішли, втор-, вторглися в Сумщину.
Я не бачу.
Просунули.
Ми захищені, захищені. М-м.
Винищувачі Рафа-, Рафаль, е, з ядерними боєголовками будуть розміщені на кордоні з Німеччиною з, з тридцять п'ятого року. <laughs> Давай так. А, е, Франція буде розміщувати свої ядерні боєголовки десь по Європі? За межами своєї території?
Так, дивись, так. Паж жезлів, паж, паж пентаклів.
Найближчий час, да?
Так, буде, карта сонця.
Прикольно. Е, давай так, в цьому році в Німеччині будуть розташовані ядерні бо-, ядерна зброя, ядерні боєголовки Франції?
Знову пажі, слухай, так. Пажі, туз.
А може готують?
Ну, тобто ні одна, ні одна карта, яка тут не свідчить, що ні.
Хорошо. Я, Польща просить ядерну зброю від Німе-, від Росії, від С Ш А. Чи буде в Росі-, в Пол-, на території Польщі розміщені ядерна зброя будь-якої країни?
В Польщі я не бачу, бачиш? Дві дев'ятки.
Ага.
Не бачу я в Польщі. Вона хоче, але я не бачу такої ймовірності.
Окей. Е, бо Безугла вже пише, що на, що в, що в США, що в Сумах уже Росія, у Сумській області вже, е, росіяни. Ердоган планує візит до Трампа. Чи зустрінеться Трамп публічно з Ердоганом?
Да, я дивилася сьогодні. Скажу, що так, зустрінеться.
Да.
Але ну, я не бачила, що вони там щось обговорюють стосовно от конкретно України. Тобто він свої цілі швидше переслідує.
Хорошо. Е, давай просто подивимося тоді на фінал. Е, на фінал. Я хотів подивитися, хто найбільше задонатив, і зараз оберемо переможця, хто пе-, переміг, хто виграв у Танечки консультацію. Це ексклюзивна можливість тільки на моєму каналі. А, а я тебе запитаю, ще якесь місто подивимося. Любасеньки, яке місто ми ще не подивилися, тому що Кривий Ріг ми дивилися. Е, Кривий Ріг ми дивилися. Е, ну, давай Бровари. Бровари питають. Давай Бровари і Васильків.
Є загроза, це Бровари. Бровари збиватимуть над броварами, але загрози нема. І Васильків так само. Спо... Ну, як відносно спокійно, так як ми вже привикли спати під звук шахед, але трагедії я не бачу.
А таке с-, не спиться сильно під шахед, ти знаєш, Тань. Давайте, любесенькі, ось я дивлюся, у нас є дві суми, Таня, є три тисячі і дві з половиною. У нас є дві
Ну, давай, е, три тисячі подаруємо, е, подаруємо консультацію, а дві з половиною я подарую участь в своєму марафоні, який стартує двадцять другого березня, двадцять два дні зі мною на зв'язку в практиках, е, різних м, е, розборах. Будемо трансформувати наші е, негативні якісь речі в хороші через двадцять два старші аркани Таро.
програми, да? Е, Значить, дивіться, е, х-, х-, три тисячі задонатила людина о п'ятнадцятій годині сімнадцять хвилин. Вон, ця людина виграла Тані консультацію. Ви маєте скинути Тані скрін, скрінчека, де написано п'ятнадцять сімнадцять. Це дуже важливо. А, е, участь у марафоні отримує Оксана Заєць, умнічка, яка написала, як в при-, призначенні, прям телефон і своє ім'я. Умнічка. Якщо ви хочете виграти, пишіть зразу своє ім'я. Тому вітаємо цих двох переможець. Тань, е, Тань, ти...
Вітаємо!
Дякую, Тань, за прекрасний ефір. І за нас, як завжди, дивляться дуже багато. Сьогодні нас дивились двадцять тисяч за цей час, що ми сидимо в ефірі. Дякую, любесенькі, це відзнака. З-, з-, залишайтесь завжди зі мною. Танечка, дякую.